В Івано-Франківську розпочався фінальний етап відбору кандидатів до нової поліції «Співбесіда». Спілкуються з претендентами вісім груп по шість фахівців в кожній. В президії комісії психологи, поліцейські та представники громадськості. Координує відбірковий процес столичний поліцейський Дмитро Пріхніч. Каже, вступити до лав нової поліції виявили бажання понад п'ять тисяч івано-франківців. До фінального етапу дійшло менше половини бажаючих.
Відсіялись люди на першому етапі, відсіялися люди на військово-лікарській комісії, також на ФІЗО. Так що пройшли далеко не всі, залишилися найкращі, хто гіден працювати, в кого є бажання, хто відповідає всім нормам, і фізичним, і по здоров'ю в нього все відмінно. Тому, звичайно, не всі.
За крок до омріяної роботи Роман Чорний. Службу в правоохоронних органах він знає безпосередньо, адже юнак працює старшим інспектором в міському СІЗО. Роман заповнив бюлетень загальної інформації про себе та чекає в черзі біля дверей кабінету.
Мені сама ідея дуже подобається. Така вся, ну, пріоритет законності, якось чесність, відношення до громадян. Ну, хочеться в це, в цьому взяти участь. Щось в мене така є жага до того.
Вже за кілька хвилин співбесіда позаду. Роман оцінює свої шанси позитивно, хоча деякі питання все-таки спантеличили.
Поліцейський сидів збоку, то він був строгий дядько. <laughs> Він одне питання задав чітко по роботі і все. Сказав теж чітко, значить, норм... я думаю, що нормально.
Після проходження комісії претенденти повинні ще особисто поспілкуватися з лікарем-психіатром. Він оцінює моральну готовність майбутніх копів слідкувати за громадським порядком в місті. Претендент Василь Мацьків вважає, головне чесно відповідати на всі запитання.
Ну, бо задають багато запитань на різні теми, перевіряють по повній програмі. Але помаленьку справляємося, відповідаємо. Головне чесно відповідати. Питання взагалі сімейного, особистого характеру, де працював, де навчався, як ставишся до подій на Сході. Ну, такі загальні питання, щоб пізнати людину, що вона собою представляє.
На все про все п'ятнадцять хвилин. Саме стільки часу триває співбесіда з кожним претендентом. Члени комісії кажуть, цього часу достатньо, аби мати загальне враження про людину. А головне зрозуміти, чи кандидат гідний служити на благо громадськості. В комісії зазначають, учасники конкурсного відбору в основному раніше не працювали у силових структурах та не мають профільної освіти.
Мені здається, що якщо у неї щось десь не вистачає, вона не знає законодавство, у неї недостатньо фізична підготовка, це все з часом можна підтягнути. Але якщо в неї неправильна мотивація, її мотивує виключно заробітня платня, чи її мотивує виключно красива форма, та чи певний статус високий, тоді, мені здається, цій людині потрібно задуматися, чи, чи правильно вона обрала той, ту сферу, той напрямок.
Специфіка зовсім не та патрульних, яка була колись. Тобто нам не треба спецназ вибирати. Розумієте? Якщо, а як... Ну, саме головне, щоб це була людина без, ну, на вигляд, без шкідливих звичок, знаєте. Щоб це була молода людина, яка ще, скажімо, сильно не попорчена цим життям. Ну і щоб вона, звичайно, ви- ну, адекватно себе вела і легко сприймала стрес.
Комісія працюватиме до кінця тижня. З усіх кандидатів вони мають відібрати лише двісті найкращих. Результати співбесіди майбутні копи отримують в телефонному режимі, а вже з листопада поліцейські розпочнуть навчання. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.